Партнери привітали заяву Дональда Трампа про продаж американської зброї Україні, але, схоже, навіть у Білому домі не до кінця зрозуміли, що саме він мав на увазі. Про це пише агенція Reuters. План, який Дональд Трамп і генеральний секретар НАТО Марк Рютте розробили в останні дні, за словами двох джерел, обізнаних з ходом переговорів, був позитивно сприйнятий Україною, а також європейськими лідерами. І в Києві та в інших містах вітали значну зміну тону Трампа, який до останніх тижнів висловлювався схвально про Путіна. Однак після оголошення плану про поставки зброї Україні стало зрозуміло, що Трамп представив лише загальну концепцію, а не детальний план. Наскільки суттєвою буде підтримка України, залежатиме від майбутніх переговорів про те, хто надасть і яке обладнання. Під час зустрічі з Трампом в овальному кабінеті в понеділок Рютте згадав шість країн НАТО – Фінляндію, Данію, Швецію, Норвегію, Нідерланди та Канаду, які готові взяти участь у програмі закупівлі зброї. Високопоставлені джерела в посольствах двох цих країн У С Ш А повідомили Reuters, що вони особисто дізналися про цей план, коли його було оголошено. Навіть близькі союзники Штатів, здається, дізналися про цю пропозицію в режимі реального часу. Я чітко розумію, що ніхто не був заздалегідь проінформований про точні деталі, і я також підозрюю, що всередині адміністрації тільки зараз починають розбиратися, що ці заяви Трампа означають на практиці, сказав один європейський посол. Ну а Курт Волкер, колишній посол С Ш А в НАТО, сказав, що Дональд Трамп знайшов спосіб збалансувати підтримку України з політичними реаліями республіканської партії. За його словами, те, що європейські союзники фінансують постачання зброї С Ш А, дуже відповідає тому, що він говорив під час виборчої кампанії. Волкер зазначив, що Україна може в кінцевому підсумку отримати дванадцять-тринадцять батарей «Patriot», але на їхню доставку може знадобитися цілий рік. На прохання прокоментувати ситуацію представник НАТО сказав, що оборонний альянс координуватиме ці поставки зброї через механізм, відомий як безпекова допомога та навчання для України в Німеччині. Зараз, за словами трьох американських чиновників, які займаються питанням озброєння, починається справжня робота. Американці ведуть переговори з союзниками по НАТО і оцінюють, хто готовий надіслати і що саме готові передати Україні. Європейські чиновники в цілому ставляться до цього позитивно, однак вони також потребують деталей.
Один з чиновників назвав Німеччину, Грецію, Нідерланди та Іспанію хорошими кандидатами для відправки батареї «Patriot» до Києва, оскільки вони мають кілька батарей. Але загрози, з якими вони стикаються, є відносно віддаленими. Деякі країни, зокрема Греція та Іспанія, раніше відхиляли заклики союзників надати частину своїх систем «Patriot» Україні, аргументуючи це тим, що вони необхідні для захисту їхніх власних країн та НАТО в цілому. Водночас рішення Трампа приписати собі заслугу за додаткову зброю, що надходить до України, викликало певне напруження в Європі, про що напередодні заявила Кая Каллас.
Ну а ще один із чиновників сказав, що адміністрація Трампа переглядає нині запаси НАТО, аби дізнатися, що в них є в наявності. А наступним кроком буде спроба переконати союзників подарувати Україні обладнання в обмін на якусь торгівлю. Трамп повідомив журналістам, що одна країна начебто має сімнадцять систем «Patriot», частина з яких буде передана безпосередньо нам. Але ця цифра викликала широке здивування серед європейських союзників, ну і також в Конгресі США, багато з яких не були проінформовані, проінформовані взагалі про такі плани. І, за словами американських європейських чиновників, жоден член НАТО, крім Сполучених Штатів, не має такої кількості систем «Patriot». Про це ось говорять обізнані джерела, які займаються цим питанням. І це, відповідно, викликало спекуляції про те, що Трамп, можливо, мав на увазі конкретні компоненти «Patriot», такі як пускові установки, ну або ж ракети.